Доброго дня, шановний пан, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою nfs Unbound. Продовжуємо проходження цієї гри на моєму каналі.
Today on of a
Як я і обіцяв, що минулу серію ми завершили е, цим Delivery Car, тобто доставляли автомобілі, а сьогодні у нас будуть повноцінні гонки.
shore. Accident
Тому поїхали, наступна гоночка нас чекає, будемо заробляти грошики, вони нам знадобляться. Нам треба і тюнити автівочки, точніше, ну хоча б одну оцю, тому що та у мене по максимуму прокачана і вона класу А. А тут до максимуму класу А плюс ще далеченько. Плюс нам треба п'ятдесят тисяч баксів для кваліфікації, тобто роботи, роботи у нас багацько. Є чим займатися, тому... Так, Personal Best це чудово, але мені все ж таки на гонку треба їхати сюди. Копи, ви там як, нормально себе почуваєте? У вас тут під носом гонки, точніше літають зі швидкістю більше ста п'ятдесяти кілометрів за годину, вам пофіг, так? Ну правильно. Нафіга потрібно це... Оця турбота про фіг зрозумій кого. двісті два, нормально. Так, ну ось ми вже і на місці. Зараз у нас буде гонка для нашого Land Rover Defender. Ми вкладемо три тисячі баксів, буде можливість виграти десять, тобто сім. Ну подивимось, я буду намагатися зробити все, що від мене залежить, аби це зробити. Хоча мій Land Rover, він не най, не най, е, пруткіший автомобіль. Він їде не надто швидко, він їде, ну, скажімо так, погано він їде, як для класу, максимального класу А, ну, але, в принципі, на ньому ми можемо щось спробувати показати.
Your engines!
Так, ми вириваємося на друге місце. Копи вже, копи, чудово, привітулі. А чого ви за тим не їдете? Він нам що, не подобається? Я йому передам. Наздоганяємо, наздоганяємо, давай, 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 вару.
I've shaken worse.
А, типу, хто перший за тими ганяються? Так, здається, там вару в когось врізався. Ну, але мене це не цікавить, тому я їду собі далі. Їхав далі, поки сам не врізався.
Hope you don't mind it.
Сука така!
Not bad. If I lose, then I lose.
Копи, копи, першого, першого нас доганяйте.
Так, я не втрачаю надію на те, що наздожену першого, тому я їду. Тому я їду. Хоча міг би зараз бути попереду і прям нормально бути попереду, ну але я трошки не вмію їздити. Куди я поїхав, фіг його зна. Так, ну це недалеко. Давай, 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 лендроверу, газуй. Та подуди собі знаєш куди? О, та ну треба було йому в бочину, бляха. Копи, я вас не хотів чіпати, ви самі напросилися.
The suspect, dispatch.
Так, перше місце сто метрів, ну але це ще не вирок. Це ще не вирок. Молодець.
Patrol joining the others, dispatch.
I'd appreciate it if you stop doing that.
Юстиція, ти дивлюсь, багата жінка, у тебе ще й автівка класу А є.
Oh, it's on now. All right, looks like we're going for it.
Сука така! Мій лендровер, він просто погано повертає. Ну але це мої проблеми. Тихо, ще їдемо, ще їдемо. Давай, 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 давай. Лендровер, господи, чого ж такий повільний?
Your tires are looking a little iffy. I'm not letting you go by that easy.
Давай, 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 давай. Нормально, нормально, перше. Перше місце поки що.
Patrol's taking part in the chase, dispatch.
Фініш! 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 Боже, це перше місце! Це перше місце! Це капець! Це капець! Я зробив це! Це я зробив це! Це якесь диво, господи! Це диво дивне! Що ви бачите перед собою? Це, це скарб. Фух, сім дев'ятсот, чудово. Кладіть мені, будь ласка, їх в кишеньку. А тепер ми їдемо на гонки класу А плюс, які нас також чекають. А, так, ну що, мап. У нас А плюс є тут, але це швидкісна гонка. У нас є клас А плюс тут. Тому поїхали сюди. Low risk, так, track day. Мене влаштовує. Не влаштовує, поїхали сюди. Зараз це ще півміста об'їжджати. Боже, Land Rover це просто, це капець. Personal best, сто сорок кілометрів за годину, очманіти можна просто. Оце, оце я їду, оце швидкість. Капець. Так, ну нічого, нічого, все, в принципі, складається доволі непогано сьогодні. Вже дев'ятнадцять дев'ятсот у нас є. Що, я все, я поїхав, до побачення. Ніхто мене не бачив, ніхто мене не чув. Бувайте, здорові, чорноброві. Давай. Капець. Оце непогано, ще плюс тисяча. Ще плюс півтори. Оце нормально у мене сьогодні день. двісті дев'ятнадцять. Ну так, можна швидше, можна швидше. Так, нам треба сюди, здається. Нормально, підійде. Ой, не туди поїхав. Знову туди поїхав, вибачаюсь, зараз все буде. У мене ж позашляховик, тому все чудово. Я більше часу витрачаю на переїзди, ніж на гонки, це капець. Personal best, ну але недостатній personal best.
Давай, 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 швидше, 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 газуй, господи, що ж так повільно-то? Ледь їдемо, ледь їдемо. Все ж таки, автівка класу А повинна бути трошки пруткішою, ніж Land Rover. Я на ньому хоча й переміг, але ви не уявляєте, яких це вартує е- трудів, це просто жесть. Це просто жесть. Так, івент. Так, мені оце давай, Track Day Special. З юстицією хочу, так. Ще хочу додатково тисячу сто баксів заробити. Фух, повний вперед! Повний вперед, поїхали, давай, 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 давай! Go, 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 go!
Show me what you got.
Всі до побачення.
No one overtakes me.
Що там, ніхто не може овертейкнути тобі? Ну зараз подивимось. Ти давай в дрифт іди, а я так проїду, дивись. Дивись, бачила, яка в мене автівка? Просто монстр. Просто, просто монстр. Ти диви, ти диви, що вона може.
First only looks good on me.
Давай, повний вперед, повний вперед. Чудово. Це жесть, це жесть, я їду просто як невіжений. Ну я пам'ятаю цю трасу, я вже тут одного разу перемагав, здається. Ну, в принципі, ще разочок можна легко. Можна легко.
It's destiny that I pass you.
Що, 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 що ти там кажеш? Якщо там буде більше відстань, то що ти мене наздоженеш? Я дуже сумніваюсь, друже, я дуже сумніваюсь, тому що я просто повороти долаю дуже, дуже вправно, тому вибачай. Давай, тепер повний вперед. чотириста метрів. чотириста метрів переваги.
I've seen your driving. You'll lose it eventually.
Що, що, що там каже? Хто losing? Хто losing? Я зараз далеко не losing, до речі кажучи. У мене вже фініш! У мене вже фініш, а ви на чотириста метрів відстаєте. До побачення, лузери! п'ятсот метрів я бачив, п'ятсот метрів я побачив перевагу, тому це було зовсім, зовсім easy. Ще й давай сюди мені тисячу сто баксів. Чуєш? Чудово. Дуже дякую, дуже дякую. Так, так.
Так, ні, Skyline Sprint це буде на останочок, на останочок. А зараз нам треба оце. Так, тут же у нас більше нічого немає. Залишилася ота гонка на шість тисяч і гонка на дванадцять тисяч. Ну, яку я знаю, що я вже не виграю, тому що в мене максималка погана, а ось тут, а ось тут я можу позмагатися за, за шістірочку. А, копи поїхали в інший бік, а я вже злякався. Знаєте, так от хопа і в кущері просто. Тихо, ви, ви, тихо. Та куди? Тихо, обережно, обережно, все. Без е, цього, без метушні давайте, все окей. Щось там мені моргають, мабуть, впізнають відомого гонщика. Привітулі, я приїхав на мітінг, зустрічайте мене. Івент, івент, так. Так. Отак от. А я отак от хочу зробити. Просто, ясно? Зараз буду з Чачею тут цей. Чача, господи, з Харлоу робити. З Чачача міг би, але... Let's go, Харлоу, let's go! Обі. Пішов нафіг звідси. Мене з Харлоу заруба. Ха-ха-ха-ха! Це було дуже красиво. Це було... Чувака просто в... Оп.
Patrol here and ready to help.
Чача, куди їдеш? Далеко?
Stay on this scumbag's tail.
Are you letting me pass you?
I forgive you.
Що тут коїться?
Tore up pretty bad out here.
Так, а я вже другий.
Dispatch, patrol is here and leading this chase.
Я вже перший. Бляха, куди? Чача відірвався, ну але я... Я просто хочу спробувати його наздогнати. У мене спортивний інтерес його наздогнати.
Чача, а ось і я.
Patrol engaging the perp.
Так.
Hey, all patrol here. We're good to engage.
Що ти якся маєш?
They're slamming into each other.
Давай, дрифти, дрифти. Хе, капець. Це просто капець. Це не гонка, це жестяк. Це був жестяк. Я не розумію, як я виграв. Там просто таке було м'ясо, таке було м'ясо, я просто в шоці. Фух, ще й юстицію нагнув на тисячу сімсот п'ятдесят баксів, тому це просто чудово, це просто чудово. Ну і давайте вже проїдемо ту швидкісну гонку. Я знаю, що там не виграю, але хоча б не з'їм так понадкусю, а чого б ні? Копи, ну ой. Ви впевнені? Я гадаю, що ви дуже швидко від мене відстанете, тому...
Patrol here. We're going after this perp too.
Шукай давай, шукай давай.
Damn it.
Так, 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 мені треба мап, мені...
That perp
О, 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 ось оця гонка, давай. Так, у мене іншого вибору немає.
just vanished somewhere in Belmont Lake.
Так, чудово, чудово, чудово. Потроху ще заробляємо грошенят.
Call it off. Lost them.
Так, ще плюс двісті п'ятдесят баксів. Я їду на мітап, що ти мені там показуєш? Ого, ого, ого. Що це за капець? Ну, трошки... Ой. Так. Копи, привітулі.
Все, драйвер втік. Сюди. Так, поїхали. Фух, капець. Просто обдурив всіх копів і приїхав на гонку. Оце красень. Оце красень, це я розумію. Так, ну що, давай. Я знаю, що в цій гонці я не топ. Що я не топ. Івент. Сюди, так. Ой, ні, тут я, мабуть, зобі по... Або з Росом. Давай з Росом. Так, по скромненькому. По скромненькому його, його обжену. Все, давай, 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 давай. Ага.
Let's get this race started!
Та вже, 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 вже все стартінг.
You better not do that again.
Давай я сам розберу, що мені робити, що не, що не робити.
No way!
It's okay. I still got time to pass you.
У мене максималка, я все. Можна більше трафіку, щоб вони там врізалися, ні? Нас доганяють, сука, нас доганяють.
Patrol is joining the others in pursuit of
Патроль, давай!
I'm gonna overtake soon.
Ти ба, ти ба на, ти ба на неї, ти ба на цю юстицію. Ну, Харлоу зрозуміло, у неї там корвет, він, мабуть, мабуть, кілометрів триста тридцять їде. Ще Чача повинен мене наздогнати. Але Чача поки що відстає.
I think I should be in class right now.
Давай, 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 давай. Вже фініш близько. Ну, дев'ять тисяч.
Просто промчав мимо копів. Так, а тепер мені потрібен мій, мій safe house. Мій safe house, давай. шість п'ятсот п'ятдесят, чудово. Так, я знаю. Cop chase resuming, давай. Так я на повних ходах там їхав.
Suspect last seen entering Rose Hill Drive. Spike strip up ahead should take this perp out.
Undercover's here.
Дуже дякую, я поїхав.
Over, dispatch.
Interceptor here and ready to uh, intercept. We're here in
Дуже дякую, дуже дякую всім за увагу. Я їду.
We're going after the perp too, dispatch. They slipped through the net!
Suspect last seen at Dew Point View.
Просто easy! Просто easy було! Фух. сорок дев'ять тисяч баксів я заробив за цей день. Ну, точніше, я заробив е- сорок тисяч баксів. Майже. Плюс дев'ять у мене було, і у мене вже є...
So, I never finished that story. So, I'm speeding, right?
І що мені зробити?
And whoop whoop, cop car shows up, screaming on the speaker thingy, "Stop the car, ma'am!"
Як мені це забрати?
But between my sweet muffler and music, it's impossible for me to move, right?
А, це типу, я зрозумів, це для неону у мене там є якісь там чи знижки, чи що, я не розумію, ну, коротше кажучи.
And I roll down my window and start shouting while driving one-handed.
Фух. Фух. Але у мене рівень розшуку чотири.
Though.
Рівень розшуку чотири це серйозно.
And that's the last time I ever drove.
Тому нічка буде весела. Давайте подивимося, що нас очікує вночі.
My order's ready.
Вночі у нас є, ага, takeover на чотири з половиною тисячі, є оце на шістнадцять тисяч. Є на тридцять дві тисячі очманіти можна, друзі. Ой, що буде наступної ночі. Це навіть важко уявити. Це буде один на один гонка. Капець. Капець. Так, треба, щоб в мене було шістнадцять тисяч, до речі кажучи. Так, і тут ще у мене, ага, буде просто гонка, street race, ясно. І тут. І тут ще так абздець. Так абздець, там просто street race. Ну, це ми зробимо, це ми зробимо. Тут ще є на клас А, ну але це буде дуже ризиковано на класі А змагатися, тому що я потім не втечу від копів. Тому клас А плюс це наше все на наступну ніч. Давайте подивимось, можливо, щось я зможу зробити. Так, у мене ж анлокнутий. Ще є, ну, це буде, мабуть, вже після наступної кваліфікації, а зараз, а зараз, давайте подивимось, що у нас є по парцах. Я можу встановити клас Супер. Буде швидший розгін, буде трошки більша топова швидкість. Непогано. Зможу встановити оце. Топово. Ой-ой-ой-ой, клас А плюс дійде до максимального, капець. Це просто капець. двісті сімдесят п'ять кілометрів за годину буде, розгін три секунди, але я просто вже буду Так, що у нас по цьому? Ну, тут просто буде, типу, нормальний цей е- нітрос. Чудово. Так. Я навіть не знаю, що робити. А тут що? Repair kit. Ого. Капець. Ага, ясно. Тут ще дуже багато різних приколюх. Repair kit, тут є ще додатковий балон. Nitrous Grip. Бляха-муха, це було прикольно. Е, так. Ну це мені, в принципі, не потрібно. Що тут? Ой-ой-ой, вища максимальна швидкість. Оце прикольно. Оце дійсно мені зараз потрібно. От якби мені встановити оцю штукенцію і встановити... Що, встановити чи ні? Тут нічого не змінюється. Я б встановив би оцю штукенцію. Насправді, і коробку передач, і трошки даунфорснув її. Давай зробимо ось так от. Yes. Yes, yes, yes. І зробимо... Оце? Ні, не оце. Оце. Клас буде S, але ми зробимо downforce. Downforce, так, це буде чотирнадцять тисяч. Ще у нас залишаються грошики. Ага, це вона у мене ще... High downforce давай. О! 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 Оце те, що треба. Оце те, що треба, так. У мене ще залишається чотирнадцять тисяч, але ми вночі обов'язково виграємо ще трошки грошенят. Так, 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 так. Тепер, стоп. Отак от. Отак от зробимо. Максимальний клас А плюс. Оце, мені здається, клас. Оце, мені здається, клас, це просто капздець. двісті вісімдесят два кілометри за годину, три секунди до е, ста. Це просто жесть, це просто жесть. Так. Тут ще, якщо шини поставити нормальні. А, ну, в принципі, нічого не зміниться.
Нічого не зміниться, в принципі, мені немає сенсу їх ставити. Так, а отут ще що цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Це жесть, це жесть. Це, це просто люта автівка, це просто люта автівка. Що буде наступної серії, мені навіть складно уявити, але наступної серії ми повинні заробити дуже багато грошей, тому що нам потрібно п'ятдесят тисяч доларів для кваліфікації. А, в принципі, в принципі, якщо ми їх заробимо, то все, що ми будемо заробляти зверх того, то можна вже задуматися над автівкою. Ну, але спочатку треба ці гроші заробити, а потім вже на них е- щось планувати. Куди їх витрачати, що з ними робити. Спочатку виграємо, а потім подивимось. Ну, на сьогодні, друзі, все. З вами був я, був я, пан Роман, господи, заговорив, вже вибачаюсь. Дякую вам за увагу. Звичайно ж, нагадую, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою, вірте в Україну, вірте в наших воїнів, вірте в ЗСУ. Все буде Україна. Слава Україні, до побачення, до нових зустрічей, друзі, бувайте!